З урочистої відправи та благословення святого Отця розпочалась дорога випускників Чортківського державного медичного коледжу дві тисячі шістнадцятого року у доросле життя. Колеги і родичі, батьки і друзі прийшли підтримати та привітати уже колишніх студентів. Після чого на центральній площі міста відбулась урочиста імпреза та вручення дипломів випускникам. Цього року їх триста шістдесят один. Директор коледжу каже, цьогорічний випуск є особливим, адже у дві тисячі шістнадцятому Україна святкує двадцять п'ять років з Дня Незалежності, а медичний коледж – своє сімдесятиріччя.
Шановні наші випускники цьогорічні, і ви особливі, особливі тим, що завжди казав, кажу, вчив і вчитиму, що ви у нас, не чую, ви у нас і такими будьте по житті, бо ви такими направду є. Я тішуся, пишаюся кожним з вас. Я знаю, які ви є. Я знаю, що ви мудрі, достойні, і що ви будете окрасою любого колективу, де б ви не були. Я знаю, що ви будете в любому університеті кращими студентами.
У день випуску уже колишніх студентів переповнювали найсвітліші емоції. Випускники діляться планами на майбутнє. Одні хочуть продовжити навчання в університетах, інші збираються працювати по спеціальності, яку здобули.
Приємні враження, емоції гарні.
Фармацевтичними фахівцями шістнадцятого року
Все, святковий настрій.
Закінчила лікувальна справа, спеціальність чотириста тринадцята група. У мене е, враження найкраще про цей коледж, тому що я хотіла сюди поступати і поступила. На майбутнє піти на роботу.
Є плани поступати далі в медичний. Лікувальна справа.
Планували, ну, на роботу, звичайно, роботу. Не знаю, місце є, підемо.
хочу представити голову Чортківської районної ради.
Взагалі все шикарно, все шикарно. Взагалі так чекали цього дня, вже не знаю.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.
Очільник області, який завітав на вручення дипломів, побажав випускникам всього найкращого, а головне, щоб кожен із них зміг реалізувати себе в Україні.
Ви є діти і випускники Чортківського медичного коледжу, в якому навчаються студенти більше як з п'ятнадцяти областей. А сьогодні більше як з десяти областей у нас сьогодні є випускники. Я хотів би, щоб кожна молода людина, кожен медик, котрий залишить ці стіни цього прекрасного навчального закладу, пам'ятав про нашу рідну Чортківщину. І Чортківщина, і Тернопільська область вітає всіх випускників з вашим унікальним випуском.